Це, е, ну, переглядаючи взагалі ваш архів, і собі взяв на думку, що от систематизувати якось вашу творчість, от якось так науково обґрунтувати. От ви мені скажіть, я роблю хибу якусь в своїй теоретизації, коли говорю, що був пейзажний Макаренко, потім квітковий Макаренко, який складається ось з двох частин. Перший – це причудливий із своїми українськими розписами, і дотепний, коли серія портретів іде. І разом з тим академічний Макаренко. Ось саме той академічний Макаренко, такий зрілий, твердий, який зараз у науковій бібліотеці.
Це Анатолій Мефодійович, ви впустили одну таку річ, пейзажний, квітковий, а між ними ще є скульптурно-пейзажний.
Так, а що воно таке, от цікаво?
А це такі химери всякі, які ми їх бачимо на деревах, у, у місті.
А, от було б, певно, було б і краще назвати скульптурно-пейзажний, да?
Так. А звідси, звичайно, вже а звідси і пішло воно і рослинний, квітковий
І під... Ага. Ага, ага.
орнамент.
Ну, я знаю, що в свою таку молодість, Олексій Дмитрович, ви, ви з дружиною настільки були закохані в поліську природу, от, і погулювали, погулювали, і Олена Олександрівна вибирала різні химери ваші для вас, для вашого живопису. І, ну, ось в цій папочці, дивіться, зараз ми їх...
Одну хвилинку, Анатолій.
Ось ці химери, ось, наприклад, дивіться, пташка. Ну, в подобі пташки, якийсь дух лісовий. Або, скажімо, дивіться, яка гарна примара, така крупна іде. А це таке враження, що ось м, е, борсук. Так. А ось яка гарна річ, і, до речі, вона буде у вашому, е, е, у вашому полотні, яке е, в, в сусідній комнаті мешкає.
Ага, риба.
Ось. А ви подивіться, якесь, яка гарна е, молоденький дубок.
А це молоденький дубок. Да.
Оце звідкіль десь ішов Макаренко.
І та папа.
Ну, заходив Кобилінський художник.
Володимир Ілліч Кобилінський.
Так, так.
І ось він отак глянув на це полотно, він е, якісь враження свої виражав, чи все отак мовчки подивився, ну добре.
Ні, ви що, це сама цікава робота була. І бачите, ці химери, як горошок, стручки гороху, вони лускаються і викручуються.
Так. О.
І створюється, створюється, дивіться, силуети, ніби вони на рапірах змагаються.
Так, так, так.
Дивіться. А ось суддя от, стоїть і спостерігає за їхнім таким.
Так. Угу. Угу. Угу.
Ну, ну і квіти, бачите, птиці, це таке їхнє.
То що, то що сказав?
Квіткова вага.
Робота називається, на жаль, немає назви, тільки Макаренко Олексій Дмитрович, учитель. І все. Ви е, десь без назви.
Це одна з робіт, які хотіла придбати краєзнавчий музей, я їм не віддав цю роботу.
Бо ця близька робота. Та. А от ви мені скажіть, а що сказав е, Кобилінський вам?
Сказав працювати.
Ну, від цього і поч... це працюйте в цьому дусі, це буде ваш коньок.
Коньок, да?
Це буде ваша творчість.
Угу. От після того Макаренко е, вещ е, йде до розпису.
Повністю віддався до цього розпису.
Ага.
От, дуже багато замальовок робив, от, компонував і працював.
Олексій Дмитровичу, а давайте зараз знаєте, що зробимо? І ще одну о, папочку переглянемо. Оце був, як, як ви сказали, період пейзажно-скульптурний.
Колекція.
Іван
Звичайно, дуже цікаві. Цікаві вже тим, що, дивіться, вже в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році я повертався до творчості Лесі Українки «Лісова пісня».
звернувся.
Ось дивіться, на цій роботі ми бачимо мавка і лісовик. Лісовик, мавка. От, і, да, і по, квіт їхнього, ну, їхньої, їхнього діалогу.
Цікаво. Угу.
А ось робота гра Лукаша на сопілки, кохання. Мавка, Лукаш. І їхнє сонечко кохання, птиці співають про це кохання.
Так. Ох, цікаво, як Олексій Дмитрович.
А це водяний, русалка,
Угу.
Лукаш. І ось водяний птиці, які розтікаються містом.
І що цікаво, що все на чорному фоні, тобто відбувається вночі або ввечері, коли, коли все світиться е, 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 від е, місяця, але оце дуже гарна робота.
Так, так. Так, так, так. А це килина з дітьми.
Ось.
Ось діти злидні.
Злидні.
Бачите, вона ось тягнеться до
О, сімдесят восьмий рік.
От. Килина.
Угу. Вон яка зла, да, зла килина.
Зла. От їхнє, бачите.
Угу. Угу.
От, оце Лукаш, показано селянин багатство його душі і працьовитості.
Лукаш. Так. А ось тут що?
Ну, а це синя птиця.
Синя птиця. А ось сімдесят восьмий рік, подивіться. До речі, потім ось цей образ перекочує в такий гарний, гарного водяни-, водяника. Ось таким.
Так, так.
Є у вас така робота.
Це він і є водяник. А це сама мавка.
Угу. А ось робота, без нас немає, але дуже гарна робота.
Русалка. Це той, що греблю рве, і русалка.
Так. І я, і я говорю, як вони з'єднані між собою, так?
Птиці. Угу.
Ви фактично на одній е, бадилині їх розселяєте.
Стеблині, на одній стеблині, так.
Mm.
Ну, в мене ж так, така і думка постійно, що рослина, аж квітка, сама квітка, вона ж не росте з двох-трьох з корень, коренів, а йде від одного кореня.
Mm. Mm. Так, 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 так.
Так і тут у мене один корінь, а сюжет зв'язаний в один сюжет.
А можна я відгадаю, от що тут зображено?
Будь ласка, будь ласка.
От мені здається, що тут перелесник.
Ви праві.
Ось, ось цим
Це перелесник і мавка.
мавка. От він її в танець ухопив і парубкує своїм таким дзвінко, е, дзвінкоголоссям.
Да, да, да. Угу.
Каже, закручу тебе в танку.
Да. Так, ось у птиці.
Угу. А ось, певно, це знову водяник.
Це водяник.
А чого у вас от е, так часто трапляється оцей образ водяника? От що ви в ньому от вбачали?
Бачите, є, тут, адже ж це не всі роботи, це тільки частка.
Так.
І так трапилось, що у вас попало одні, одні водяники.
Угу. Mm.
А воно у мене їх десь біля сорока робіт.
Ага. Да ви що, ну?
От. І там перекликається і все. Там є все, і перелесник, є лісовик, є той, що греблю рве. Ось, ось тут.
Тут ось то знову, бачите, той, що греблю рве, і мав русалка. От. Бачите, річка, болото, ось, квіти ці самі. От. Це теж, це водяний. Бачите.
Знову водяник, так. А ось це хто?
Ну, це зовсім друга тема.
Тема.
Це, бачите, в воді як якогось медведя такого ж, нічного.
Ага. Угу. А давайте глянемо, що тут Макаренко писав. Дивіться, водяник прокидається, кидається. Он як. А, до речі, знаєте, що я хочу? Чому? Тому що ви навіть у дв- два слова Лесиних, і це вже образ. А, наприклад, от коли е, ну, я прочитував лісову пісню, то десь от мені треба монолог цілий прочитати або розмову, і тоді вже з'являлася природа, з'являлися людські е, е, подоби в, в образах русалок.
Ну, бачите, у вас, дивіться, у вас, як би сказати, на озброєнні тільки слово.
І... Так.
А в мене на озброєнні колір, форма і, і самий сюжет.
Сюжет. Сюжет.
А ось тут, Олексій Дмитрович, до речі, е, е, до речі, це козацька, такий декоративний елемент йде, так, Олексій Дмитрович? А ось гарна робота. О, оце дуже обличчя гарне. Ви можете трошки про...
Русалка.
Русалка, так?
Птиці ось, бачите.
Птиці. І ось вода, як неначе хтось, от риба е, е, з води випригнула, і хвилі пішли.
Так, так, так.
Правда ж? І русалка. А може русалка пливуче ось такі хвилі робить? Ну і одна із чудових робіт, я гадаю, це ось цей е, образ, е, е, образ Христа. Може, це образ розп'яття
Це на Різдво, це як це?
Христове,
Коляда.
Це,
на Різдво Христове, тобто на коляду.
да, на коляда це, коляда.
Свята коляда називається. І ось тут е, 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 хліб, це книж, е, з, бо пекли бухінці, бухінці з книшем.
Хлібини.
І йшли до господи, до материної господи з трьома е, хлібами з книшем, залишали два, а один собі. То ви заселили ось тут по, о, оцей символ хлібу з книшем, а оце, певно ж, е, е, дідух, І ота коляда з зіркою, е, якою ді- діти ходять, і парубки ходять, і колядують.
Угу. Да, все так виглядає.
Дуже гарна робота. Але Олексій Дмитровичу, сімдесят дев'ятий рік, да, час біжить, лине.
Це сімдесят дев'ятий рік, бачите.
Ч- е, Олексій Дмитровичу, а якщо от цей цикл, е, е, цей період, не цикл, а період, його назвати Чудернацький Макаренко, це буде вірно і не, ну, чи ні? От як ви гадаєте?
Я думаю, що ні.
Ось. Чудернацький Макаренко, так?
Чудернацький Макаренко.
Угу.
Починається ось він.
Ось цих квітів, ось цих і, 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 замальовок квітів, тобто горошку, лу, люпіну, що, що Полісся, на що Полісся багате, ось Макаренко бере в свою душу, а потім виливає на, на папір.
Замальовував. Да. Все, що бачите, угу. Бачите, ось цей портрет. Ото, да, ось місяць, жар-птиця
Мгм. Жар-птиця.
і чудернацькі птиці,
Так. І чудернацькі птиці із квітів.
півники, бачите. Оце вже починається чудернацький Макаренко.
З цього починається. Але ще й буде дотепний Макаренко. І ще є, є, він і буде, він уже є дотепний Макаренко, який починається із роботи «Лукавить». І, на жаль, її вже нема. Вона знаходиться у одному із музеїв е, міста Києва. Ось, звідти по, дотепний Макаренко і ще Макаренко академічний, з його уже, з його твердою рукою. І, звичайно, ми обов'язково ще двох Макаренків покажем, покажем глядачу.
Це, е, Анатолій Михайлович, ми будемо
Я знаю, Олена Олександрівна, чаю поп'ємо десь.
Ні, ладно.
Боже. Я не знаю, Саш, Петра Сашка запитати.
Ви давно прийшли?
Ми? Ні. Дату тут ставити. От, е, це. Божа мати.
Божа матері.
Так, ну це взагалі робота. Так. Так. Рельєфно.
Анатолій Мефодійович, падаюча зірка, початок, тяжка ноша тут під столом.
Так. Так. Ми ще повернемось до вашої тяжкої ноші, тому що тяжка ноша – то ваш автопортрет. Ось.
Ну, а це зірка летить.
Зірка падає. Ну, до речі, коли ми з вами познайомилися, то що ви сказали? Ось це мій автопортрет. Ось тут весь я. Мої болі, мої муки.
Да. Да.
Все.
Зірка летить, горить, але не згорає.
Так. Але у вас ще дві роботи. Одна робота є в місті Житомирі, у мене, і одна робота у, у Львові.
Це у вас, це у вашому архіві, у Львові, так.
У Львові. Так.
Музеї архітектури та побуту.
Ну, Олексію Дмитровичу, так що ми зупинилися на ваших двох періодах. Тобто, як ви назвали, барельєфно-пейзажний і е, е, чудернацький. То я б зараз хотів би, щоб камера узагальнила оці два періоди на одному із пейзажів, який висить у, ваш, у одній із ваших кімнат. Ось там, ось там і е, оці два періоди і е, тішаться.
Пейзаж Полісся. Відтворюється так.
Так, так.
То все воно і дитинство, і юність.
Так, так. Ну, юність. Дитинство і юність. Дитинство і юність ваша е, е, є і в акварелях.
Я, я розшифрую, що я маю на увазі дитинство.
Так.
Хмари, ви бачите, химери летять по хмарах. Це моє було дитинство.
Дитинство.
Часто мені приходилось лежати і дивитися, чимось розвлікатися.
І дивитись в небо.
Оце були в мене хмари.
Угу.
Оце моє було дитинство.
А юність то...
А юність це вже то пейзажі,